Всім привіт! Ваша довгоочікувана рубрика «Розпаковка в топачечах». Давно не було, давно не замовляв. То, коротше, я вирішив замовити багато зразу, щоб е- купу відео не знімати, одне таке, надіюсь, невелике буде. Я знаю, як ви не любите дивитися довгі відео. Тому зразу до діла. Угу. Пакунок в пакунку, пакунком прикритий. Так, перший пакунок пішов. Це в нас, це в нас кабель. Я вирішив оновити кабель наш цей, що до роутера, то що знов почали писати за те, що зима має бути фігова, мають знов світло вимикати. Коротше, такий кабель на дванадцять вольт, ну але цей раз із кнопочкою включ, вкл, викл. По цінах теж зразу буду казати, щоб потім не перепитували. дев'яносто гривень. Вийшло дешевше, чим нас замовляти. Тим більше мені не, не, спіш, не спішно. Він довгий. Він, по-моєму, метр. Метр, якщо не помиляюся. Так що це вже буду е, перевіряти пізніше. Сьогодні не буду, сьогодні суто буде розпаковка, бо не встигну ще працювати. Так що просто перевіримо, що отримали. І чи все окей. Ну, але пакуночок гарний, тому має бути ніби нормально. По отзивах писали, що нормальний кабель, працює, все окей. Так що, надіємося, все буде окей. Так, далі. Це, я так розумію, павербанк, ну що то він такий, коротше, покоцаний приїхав. Хз, перший раз, оскільки е, заліжки замовляю, перший раз бачу, що пакет був такий покоцаний, ніби ним кидалися. Але запаковано добротно. Запаковано добротно, таку м'яку поролонову е, обгортку. Тому, надіюся, з ним все буде окей. Це корпус від павербанку, це не павербанк. Це я завтра вже буду знімати, сьогодні не встигну. А може і встигну сьогодні. Встигну сьогодні, то зніму, покажу. Якщо не встигну, то покажу потім. Обійшовся він мені, це саме дорога штука, чотириста сорок гривень.
А, чого замовляв? Тому що в мене є на тридцять тисяч міліампер павербанк, але він без швидких зарядок. В ньому зарядка максимум десять ват. Як я вже потім знав, мені на, ну, на, потрібен на Wi-Fi роутер потрібен дванадцять ват як мінімум. Тому е, прийшлося замовити трохи поліпше. Він, типу, тут іде безпроводна зарядка, яка мені нафіг не надо, у мене нема нічого такого. І е, порти швидкої зарядки, Type-C. Е, окремо навіть на Lightning є е, для айфонів. Ну, я не знаю, чи ними хтось зараз користується, не користується, ніби всі на Type-C, тому... Ну, він є. Є і є. Такий він всередині. Така штука. Потім, якщо буду робити відео, зніму, покажу, як воно, що до чого. Навіть це є брелок. Типа носити було зручно. Коротше, хочу зробити, він розрахований під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, акумулятори такі, просто вставляєш їх і все, він собі там заряджається. У мене ж будуть трошки інші акумулятори. Потім відео все буде видно, як воно все переробилося. Чи воно получилося, не получилося. До речі, тут трошки маленький брак на защолці. Трошечки це підправимо. Тому що досить своєрідна тут система защолкування. Зазвичай е, я вже один собі е, корпус замовляв. Так там було просто болтики. Тут воно на задвижці. О, така задвижка. Я тут не попав з однієї сторони. Так, тут попали. Тут трошечки. Ну, коротше, є невеличкий косячок. Можливо, такий брак. Защолки. Ну, о, все, вставилося. Може, так навіть прикольніше буде. Перевіримо, потім побачимо. Так, далі. Ще один великий пакунок, в ньому все інше. Тут в цей раз багато всяких штук для ванної. Шив трошки в ванні оновити. Коротше, отака шторка, бо моя вже все, мою вже треба викинути. Вона, до речі, з кольцями зразу. Тому що деякі, бачив, є без колець. Ну, казали, тоненька, але я за неї дав а, десь дев'яносто гривень орієнтовно, тому що тут воно об'єднано. Я так розумію, це з одної, з одного місця їхало. Зразу. А де воно? Ага, ось це. Така штука. Хто знає, той знає, хто не знає, тим покажу. Це такі крючечки.
Е, парні крючечки. Така штука з двох складається. І воно е, одне в одне вставляється. На, воно зразу йде з двостороннім таким скотчем. Тут, точніше, тут просто клейка сторона, ти захисну зриваєш і приклеюєш. Коротше, багато я ним почіпляв, в мене закінчилося, то я вирішив ще їх собі додати, тому що вдома штука, в принципі, пригоджається. Оце за це я дав сто вісімдесят дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок за ці шторку і ці штучки. Далі. Колись у мене давно така штука була. Вирішив знову собі замовити. Це така губка для спини. Вона тут, типу, жорсткіша йде. Можна цією м'якшою, можна жорсткішою, щоб гарно від, відшкрябувати. Ну, така досить міцна. Я думав, буде похуже. Вона мені обійшлася в п'ятдесят чотири гривні. Така штука. Попробую. Попробую і скажу потім свої відчуття, чи прикольно, чи не прикольно, чи барахло і не треба замовляти. Для спини мала би бути хороша штука. Ну, взагалі вона так виглядає, що її можна замість губки повністю використовувати звичайної. Суто нею митися. Так, далі. Цю штуку, вона мені так давно попадалася, я давно на неї дивився, я давно її хотів замовити, але ніяк не міг зібратися силами її замовити. Цей раз рішив, плюнув. Гарна знижка була. Як гарно, відносно гарна, але гарна. Вона мені обійшлася в сто двадцять гривень. Така турболійка. Коротше, фішка в чому, що ці вінти тут і тут е, мають прискорювати воду, тобто збільшувати напір води. Кнопка має о, включення-виключення. І тут навіть в ній є регулятор подачі, наскільки сильно воду подавати. Ну, так як ми зазвичай це все. Ой, ця штука теж рухається. Тобто собі підлаштували один раз. Ну, ніби вона має підходити під нашу шлангу. Там нічого заміняти не треба буде, надіюся. Коротше, попробую. Оцей винт, оцей винт можна замінити на фільтр. Це, до речі, треба буде подивитися, як воно у себе покаже. Чи треба той фільтр, чи не треба. Тако. Ти цю штуку виймаєш повністю. І замість неї ставиш фільтри на воду. Фільтри на воду окремо продаються. Їх там стає, одного фільтра стає щось на місяць точно. Ну, в залежності від води. Ну і, коротше, має тут о, через отвори є в два ряда. Отакове. О, має отак вам гарно видно видно. І воно такий гарний візерунок утворює, плюс сильніший напір. Попробую. Подивлюся, попробую, як воно буде. Надіюсь, не даремно замовив. Далі.
Така штука. Це для бритви, бо в мене бритва просто лежить. Вирішив таку коробочку замовити, щоб не просто лежала. Вона тут з візерунком бігаючі коні. шістдесят гривень. Така штука. Коротше, в ванну собі чи десь їхати, вести, ти собі поклав, закрив і не хвилюйся. Так контейнер ото є для цих зубних щіток. А це для бритви, і так як бритва у нас з тобою коротенька, то тут буде ще і леза вміщатися. Тобто все в одному місці собі склав і красота. Бо трохи не подобається мені, що вона лежить відкрита і можна, і вона на неї вода потрапляє і все інше. Так, браслетики. Якраз браслетики вдачно прийшли, бо один уже пішов спати. сорок сім гривень за дві штуки. Мені сподобалися. Я в себе підгледів, вони мені почали попадатися, і я їх собі замовив ще. Я зараз ношу такий червоний. Дуже, досить приємні вони на дотик, рука справді в них не потіє. Єдина біда, як мити в них руки, а, мені не подобається, вони потім залишають слід на тілі, на одежі. Тому що вони намокають, вбирають воду в себе, вологу і, відповідно, після себе лишають. Але дуже зручно. Проти силіконових набагато зручніше. І сьогодні тільки прочитав кольори. Ну, оце Alaska Blue. Ну, типа, окей. А оце колір какі. Ну, і, естественно, какі буде Мар'яні. Бо мені більше Alaska Blue подобається. Тим більше вона свій порвала. Тому як користується, так і має. Буде мати колір какі. Ну, звучить прикольно. І усьо. Всі посилки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім посилок. Ну, така, коротше, розпаковочка вийшла. Коротенька. Цей раз я старався чим поменше стикнутись, стикну, стиснути це все і показати. Тому зараз ще попробую встигнути зробити павербанк і показати, що до чого. Так що, якщо що, то кажіть, покажу і вам. Все, всіх обняв, всіх цьомнув, всім па-па.